Як правильно виконати додавання в стовпчик? Перший приклад. 47 586 додати 4705. Спочатку зверху ми записуємо число з більшою кількістю цифр. 47 586. Додати, під ним записуємо число з меншою кількістю цифр, але кожен розряд повинен бути під своїм розрядом. Тому можна почати з кінця, тобто 4705, спочатку 5 записати, потім 0, потім 7, потім 4. Або кожен розряд під своїм розрядом записати. Підводимо черту і починаємо додавати. 6 плюс 5 буде 11. Ми 1 пишемо, а десяток переходить в наступний розряд. Далі 1 плюс 8 плюс 0 буде 9. Далі 5 плюс 7 буде 12, ми 2 пишемо, а десяток переходить в наступний розряд. 1 плюс 7 плюс 4 буде 12. Знов ми 2 пишемо, а десяток переходить в наступний розряд. 1 плюс 4 буде 5. Тобто виходить 52 291. Виконаємо віднімання. Також стовпчик 27 146 відняти 24 317. Підписуємо спочатку зменшуване 27 146 відняти 24 тисячі. Тут також кожен розряд підписується під своїм розрядом. 24 317. І починаємо віднімати з кінця. 6 мінус 7 ми не можемо відняти, тому позичаємо у наступного розряду десяток. Якщо ми десяток тут позичили, тобто тут на десяток стане менше, тобто тут буде вже 3. А сюди переходить цілий десяток і додається 6, і тут буде вже 16. 16 мінус 7 – це буде 9. Далі тут вже 3. 3 віднімаємо 1, це буде 2. Наступний 1 мінус 3. Відняти знов не можемо, тому позичаємо десяток у наступного розряду. Тобто, якщо ми позичили тут десяток, тут вже буде на одиницю менше, а тут у нас буде 11, тому що ми десяток позичили і додаємо цю одиничку, буде вже 11. Далі ми 11 віднімаємо 3, це буде 8. Наступне 6 вже мінус не 7, тому що ми позичили тут, ми 6 віднімаємо 4, це буде 2. І 2 мінус 2 буде 0, 0 ми не пишемо. Тобто виходить 2829.